З 1 січня 2025 року в податковому законодавстві Чехії відбулися зміни. Раніше, якщо ви тримали цінні папери 3 роки, при їх продажу інвестиційний прибуток звільнявся від оподаткування. Зараз ця норма зберігається, але з'являється друга умова: такий продаж не має перевищувати 40 мільйонів крон на рік, це приблизно 1,6 мільйонів євро. Весь дохід, який отриманий понад 40 мільйонів крон, він оподатковується за звичайними правилами оподаткування для фізичних осіб в Чехії, але можна відрахувати витрати на придбання, тобто оподатковується саме прибуток. І гарні новини для власників криптовалюти. Криптовалюта тепер підлягає повністю тим же самим правилам оподаткування, що і цінні папери. Тобто на криптовалюту розповсюджується це правило: тримаємо 3 роки і коли продаємо, тоді не сплачуємо податок, але при умові, що продаж такий не перевищив ліміт 40 мільйонів крон на рік. Було корисно, тож діліться цим відео зі своїми друзями-інвесторами і, будь ласка, лайк.